кохання, ми не вороги, я можу вам освічитись в симпатії. Якби було у вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний мій наш, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталії. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що винен я кущі, дрібнота будь-негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок. Із вами, отож, хвала вам, бережіть снагу і чимно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.